Відновлюють оселі попри постійну загрозу ворожих обстрілів. Жителі двох сіл на Миколаївщині ЛимАни і Луперево, що понад 8 місяців зазнавали щоденних атак окупантів, відбудовують понівечені будинки та інфраструктуру. Села, у яких не було жодного вцілілого будинку, нині вже не впізнати. За півтора роки їм вдалося повернути майже довоєнний вигляд. Допомагають місцеві і нашим воїнам на передовій. Наталя Якобсон-Болібова розповість більше.
Будинок Світлани росіяни пошкодили у березні 22-го року.
Дякую. Опять будеш?
Найпершим у Лиманах. Після ворожого обстрілу зруйнувались прибудови і гараж. Саме під ним у погребі тоді переховувалась жінка з родиною.
В гаражі, як у кожного, лежали колеса, і зимова резина, і літня резина, і всесезонка. У нас дуже багато було всього, там був мотоблок, там були каністри з оцим всім. Воно все взривалося, все загоралося, а як підвал, він же ж воно обгоріло, вже горіло повністю все. І от цього угарного газу ми задихалися. Просто цей угарний газ пішов у підвал, а не було туди вентиляції, оце одна тільки яма, не було запасного виходу. Ми ж коли це все будували, ми ж не думали, що нам прийдеться колись там спасатися.
Родину дивом врятували поліцейські, які перевіряли територію після обстрілу.
Вони кричать з вулиці, тут є хтось живий? Ми вроді кричимо їм, що ми тут, але вони нас не чують. Потім чоловік от з підвала висунувся, отак на ньому загорілося все, і він кричить, ми тут, його витягують, і ми починаємо витягувати мою маму. А тут земля горить, вони її витягують і ложать на цю гарячу землю, вона загорається. Вона вся була обшмалена у нас.
Того дня будинок жінки залишився без даху. Разом з чоловіком намагалась латати його під обстрілами, але зрештою виїхала до сусіднього села.
Навіть от ми їхали в село, ми думали, день, два, три, ми перебудемо і вернемося. Але так затяглося, що ми були 10 місяців. Потім вернулися, все, почали відбудовувати, що самі, що допомогли люди. ЗОО нам дало 26 тисяч на пів ванної плитки. Громада почала трохи допомагати.
Завдяки волонтерській допомозі зробила дах в будинку і пані Аза. Вставила нові вікна та двері, зробила частково ремонт. Жінка весь час залишалась вдома, а під час обстрілів переховувалась у погребі.
Дуже страшно, чутно дуже було, земля вся двихтіла. Ну, вижили, слава Богу. Будинок пострадав. Частично побита криша була і в хаті частично попадали потолки. Тут уже підмазували самі ремонт, ну, що могли.
І Лимани, і Лупареве під вогнем артилерії перебували понад 8 місяців. В цей час місцева влада видавала людям комплекти для тимчасового ремонту пошкоджених крівель, вікон та дверей. Глобальна відбудова почалась вже у 23-му, коли Сили оборони України відігнали ворога на лівий берег Дніпра.
До кінця 2023 року ми відновили на нашій території порядка 50% пошкоджених будинків. В основному це були вікна і дахи.
От, також у нас є близько 20 будинків, які потребують повного відновлення, але наразі тільки одні жителі виявили бажання його відновлювати з нуля. І також допомагають різні фонди.
Обидва села за кілька десятків кілометрів від лінії фронту. Час від часу ворог продовжує обстрілювати тут цивільних і поповнює список зруйнованих осель.
Ту ніч, коли я сюди приїхала, спочатку подумала, що там були жителі. Але Бог милував, вони ночували в іншій будівлі, і цей будинок просто зруйнований, горів. Його приїхали наші пожежники, загасили, забрали залишки снарядів, які були біля нього. І на сьогодні він має ось такий вигляд.
Та попри всі складнощі, жителі сіл з перших днів повномасштабного вторгнення допомагають українським воїнам, збирають кошти, готують смаколики, плетуть сітки і навіть відправляють на фронт техніку.
Основна наша праця, ці автівки – це пікапи. І десь одна-дві автівки в місяць ми передаємо нашим військовим. Але в нас є і такі випадки, коли нам передають наші жителі, хто мене знає, хто знає наш фонд, передають автівки, мотоцикли. Ми це все теж, у нас є своя команда, ми теж працюємо, модернізуємо.
Також місцеві жителі купують дрони, гроші збирають усією громадою.
Дівчата наші плетуть сітки для хлопців, шиють одяг. У нас дуже класні фліски получаються, форма класна. Дуже дякую нашим дівчатам, тому що вони щодня приходять і працюють.
Нині до цих сіл повернулась більшість мешканців. Також в Лиманах і Лупаревому знайшли прихисток жителі сусідньої Херсонщини. А до кінця року тут планують відновити решту пошкоджених будинків. Наталя Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.